Сьогодні я вам прочитаю оповіданечко Василя Сухомлинського, яке називається «Красиві слова і красиве діло». Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися і пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило, пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці й дивилися, як з неба ллє дощ, мов з відра. Коли це бачать, до хатинки біжить ще один хлопчик. Незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, мов хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший із хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ти змок на дощі? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві й жалісливі слова. «Як страшно опинитися в зливу серед поля, я співчуваю тобі». А третій не сказав нічого. Він мовчки зняв із себе сорочку і дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку й одягнув суху. Гарні, некрасиві слова, гарні, красиві діла.